Співак Алессандро Сафіна обирає собі команду. Йому байдуже, хто це буде, хлопці чи дівчата. Але до італійського мачо йдуть переважно представниці чарівної статі. Вони намагаються вразити тенора і співом, і харизмою, і фігурою. Сафіна формує команду для участі у грандіозному шоу «Битва хорів», яке глядачі побачать на 1+1 уже цієї осені. Алессандро представлятиме місто Дніпропетровськ. Як молоді і не дуже співаки та співачки намагалися влучити в серце гарячого італійця, бачили мої особливі колеги.
Обирати талановитих серед вродливих Сафіно приходить, як завжди, у доброму гуморі. Італієць підходить до кожного, хто мріє потрапити в його команду. Сафіно в Україні частий гість, що означає ім'я однієї з учасниць, розуміє одразу.
Любов. Так. Люблю життя і все, що стосується любові.
ТСН особливе Любов Мимріна зізнається, хоч вона кохає свого чоловіка, для неї Сафіно – це і є любов.
Ой, питань немає, то мачо, самі розумієте, він там народився, так що супермен, супермужчина.
Супермужчину співачка-аматорка вражає запальною піснею Вірки Сердючки. Сафіно слухає, роззявивши рота. Любов певна, він готовий сказати так.
Я в його очах бачила чарівність, ніжність, мабуть, пестить він своїх жінок чи свою жінку. Взагалі він прекрасний.
А нема в нього жінки.
Нема в його жінки.
Може б ви стали його жінкою?
Та в мене ж є чоловік.
49-річний холостяк Сафіно запевняє, коли хтось заходить до зали прослуховування, для нього головне – потоваришувати зі співаком.
Я не дивлюся саме на зовнішність передовсім.
No, what I look at is not about the beauty. It's just sometimes someone is very shy, is very nervous.
Просто хтось буває попервах дуже сором'язливим, знервованим, то я намагаюся заспокоїти.
Світлана Кімстач – бригадир будівельної бригади.
Маляр штукатур. І витягуємо стіни, і всю грязну роботу таку робимо, що чоловіки не хочуть цього робити.
Побачивши славетного італійця, білявка настільки розгубилася, що не одразу подає йому руку. До тями мулярку приводить лише спів. У Світлани є донька та двоє внуків, а от серце вільне, і жінка не втрачає надії знайти кохану людину. Не відкидає, а раптом це буде саме Сафіно.
Навірно, готова, звичайно. Як люба жінка з таким гарним чоловіком захоче пофліртувати, мабуть, і в мене це буде.
Чоловіки збираються вражати Сафіно іншим.
Есть изюминка у меня, то, что я могу танцевать. Дело в том, что мужик, я так понимаю, что поймет мужика.
ТСН особливе Алессандро обіцяє, до своєї команди добиратиме не за статевою ознакою, а за талантом.
Якщо прийде чоловік із гарним голосом, я його оберу. Я присягаюсь.
I swear.
ТСН особливе. 1+1.